Та взагалі я думаю, чи варто сидіти чекати, бо якщо вони рішення не дають, то що голова зробить, що він мені його видасть, чи що, якщо вони не дають. Яка година зараз?
По Києву 15:54.
То у вас сьогодні робочий день до якої години?
До 16.
15:54, так? Ой, то вже фактично кінець робочого дня. Добре, я йду тоді. Буде тоді голова вирішувати питання. Тут я йому написала голові апеляційного суду, точно Янковецькому, що заява зареєстрована 5 днів. Буду видіти, що буде. Мені вже так однаково, що там. Ну, просто шкода, що так відбувається. Я думала, що цей суд ще буде, а прийдеться давати якісь рухи, кроки, припиняти. Ну, а як я суддів? Якщо не можуть вони зробити, а як мені зробити інакше? Якщо судді не хочуть...
Пані, ви не знімаєте?
Ні, я вас не знімаю. А що ви так боїтеся?
Та не треба просто мене знімати.
Так що,
Андрійович.
вже кінець робочого дня, то я йду. До побачення.
Побачення.